Всім привіт! Сьогодні у нас лекція по особистому бренду. Чому особистий бренд – це must-have та основа стабільного розвитку у соціальних мережах? І давайте одразу зазначимо, що особистий бренд – це не тренд, це не мода. Особистий бренд – це інструмент, який має бути у кожного експерта, спеціаліста, підприємця, блогера. Той інструмент, який дозволяє вам розвиватися і не залежати від обставин, від алгоритмів, від систем продажів і так далі. Тому що коли у вас сформований особистий бренд, люди хочуть йти за вами і хочуть купувати саме у вас і бути дотичними до усіх ваших проєктів, брендів та ідей. І тут насправді дуже важливо усвідомити, якщо у вас є особистий бренд, ви виділяєтесь серед інших, то у вас є люди. А якщо у вас є люди, у вас, відповідно, є попит, можливості, гроші та вплив. І найцікавіше, в наш час можна побудувати особистий бренд швидко та просто через онлайн, через блог, тому що тут ви знаходитесь в прямому доступі до вашої аудиторії, ви володієте всіма ресурсами. Через онлайн сформувати особистий бренд набагато швидше, набагато ефективніше і набагато легше його утримувати. Тому що те, що раніше потрібно було будувати роками в офлайні, зараз ви можете зробити через блог, через контент і через власну взаємодію з цільовою аудиторією. І ось саме тому я завжди кажу, що ваша особистість – ваш найголовніший ресурс, ваш найголовніший елемент блогу. Бо зараз ми насправді живемо в еру штучного інтелекту, в еру технологій, де всі алгоритми, тексти, генерування картинок, генерування відео можуть зробити за нас. Але нашу особистість, наші цінності, наші емоції, те, яка ми людина, а відповідно інша людина теж потребує людини, тому що ми купуємо людей, надихаємося людьми, хочемо йти за людиною, потребує нас, вона не потребує штучності. Тим паче, коли цієї штучності так багато навколо. Люди хочуть йти за людьми. Саме тому, коли в нас зараз йде тренд на технологічність, з іншої сторони є полярний тренд на особистість, на простоту, тому що люди хочуть звичного, люди хочуть іншу людину бачити по той бік екрану, таку ж саму, як і вони. Насправді зараз всю інформацію можна знайти в відкритому доступі, але єдине, що ніколи не замінить технологія, це досвід, емоція та шлях людини, її практичні навики, що вона пройшла і що відповідно з цього може передати іншим людям. Це саме називається human touch, тобто людський фактор. І навіть коли ми маємо власний бренд, людський фактор відіграє дуже важливу роль для довіри.
Саме тому довіра, особистість – це те, що не можна підробити, те, що не можна скопіювати. І, власне, сьогодні ми і поговоримо про особистий бренд як найголовнішу валюту. І для наглядності прикладу давайте уявимо та згадаємо матрицю, де всі жили по однаковим правилам, діяли однаковими системами, але світ врятував Нео, який відрізнявся, який був насамперед особистістю. І ось так само в блогінгу, якщо ви будете ще одним блогером, ще одним копіпаст-експертом, ви загубитесь серед інших, ви ніяк не будете виділятись. Тому давайте раз і назавжди вирішимо: синя пігулка бути як всі, або ж червона пігулка бути собою і стати унікальним і притягувати відповідно свою цільову аудиторію на свою особистість. І тут також хочеться додати, як всі супергерої мають власну силу, мають силу, за допомогою якої вони різняться, виділяються. Можна сперечатись, хто з них сильніший, але точно ми не посперечаємось в тому, що певна сила закріплена за певним героєм. Ось так само і в нас, в нашій особистості, як у героя, є свої суперсили. Наша задача – віднайти ці суперсили і почати транслювати в блозі, почати транслювати через контент. І в цьому, до речі, допоможе розпаковка особистості, а також сформована стратегія розвитку та формування особистого бренду, а також розвитку нашого блогу. І давайте взагалі визначимось, що ж таке поняття особистий бренд. Тому що ми часто чуємо, потрібно створювати та формувати особистий бренд, але що ж за ним стоїть? Що означає особистий бренд? Насамперед, це сприйняття вас як особистості у усвідомленні інших людей, що вони говорять про вас, коли вас немає в кімнаті, які думки, які асоціації, що вони скажуть. Ось це, власне, і є ваш особистий бренд. Людям має бути що про вас сказати, і те, що вони скажуть, має повністю відповідати вам і грати вам на руку. Якщо формулою зобразити особистий бренд, то це репутація плюс впізнаваність, плюс довіра, плюс унікальність. І ось коли ми вже визначили, що таке особистий бренд, нам треба зрозуміти, а для чого взагалі нам потрібен цей особистий бренд, для чого нам потрібно, щоб люди нас помічали та асоціювали, виділяли серед інших. І, по-перше, це довіра. Люди купують у людей, люди надихаються, йдуть за людьми, не за логотипами, не за брендами, не за просто спеціалістами, експертами. Люди хочуть бачити конкретну людину, якій вони довіряють. А довіра неможлива без розкриття вашої особистості, без трансляції ваших цінностей, без викликання емоцій та довірливого зв'язку з іншими людьми, без асоціацій з вами та з вашою нішею. Наступний момент, який дає особистий бренд, це видимість. Вас шукають, вас згадують, про вас пам'ятають і вас рекомендують серед усіх інших. Ви перші, хто приходить на згадку.
Також це стабільність. Якщо у вас сформований особистий бренд, люди хочуть йти саме до вас. У вас завжди буде стабільний потік клієнтів, тому що вас будуть рекомендувати, люди хотітимуть до вас йти. Ще одним плюсом розвитку особистого бренду є гнучкість. Ви можете відкривати нові проекти, започатковувати бренди, ви можете змінювати нішу, розширювати свою діяльність або її звужувати. Кожного разу люди будуть обирати вас. Вам не потрібно будувати все з нуля. Люди йтимуть саме за вами. Ну і, звичайно, це можливості, відкриття усіх дверей, медійність, запрошення, колаборації. Люди хотітимуть співпрацювати з вами і хотітимуть доторкнутися до вас. Тому всі двері з особистим брендом відкриваються, а відповідно відкриваються двері до нових співпраць, до нових бізнесів, до започаткування нових проєктів і, відповідно, до відкриття цього світу. Запам'ятайте, без особистого бренду ви ще один блогер, ви ще один спеціаліст чи експерт. А з розвиненим особистим брендом ви саме ця людина, до якої хочуть йти, яку будуть рекомендувати, запрошувати і хотітимуть з нею співпрацювати. Ви виділятиметесь серед інших завжди. І ось так давайте практично розглянемо, чим відрізняється експерт без бренду і експерт з особистим брендом. Без бренду вас треба знайти, з брендом вас шукають самі. Без бренду обирають за ціною. З особистим брендом ціна вже не грає роль, обирають вас як особистість, як експерта в своїй ніші. Без бренду вас не запам'ятовують, ви один з сотні. З брендом вас цитують, вас рекомендують, з вами хочуть співпрацювати. Без бренду ви бігаєте за клієнтами і думаєте, як налагодити цей потік. З особистим брендом ви формуєте попит, а відповідно вже на нього приходить і пропозиція. І далі розглянемо, що ми маємо двох ес ем ем-спеціалістів. Один ес ем ем-спеціаліст no name, він просто веде інші сторінки, ніяк не показує себе, не транслює свою особистість, експертність, не розвиває мультиканальність, медійність і так далі. І з іншої сторони є ес ем ем-спеціаліст з сформованим ім'ям, якого знають всі в своїй сфері. І, відповідно, він показує процеси, кейси, результати, показує свої цінності, мислення і так далі. Люди вже впізнають його, рекомендують і хочуть співпрацювати саме з ним. І ось тому різниця в чеках першого no-name спеціаліста буде, умовно кажучи, двісті євро за проєкт, і він постійно шукає клієнтів і живе від проєкту до проєкту, він не знає, чи буде наступне замовлення. А другий ес ем ем-спеціаліст, який розвиває особистий бренд, Він коштує від тисячі євро за проект, умовно, і він має чергу. Він розуміє, що далі він може масштабуватися через групові формати, через створення власних інформаційних продуктів. Такий спеціаліст, він виділяється серед інших і, відповідно, він має попит на свої послуги, він розуміє, що можна далі масштабуватися, він може створювати інші проекти, започатковувати власні бренди. Люди хотітимуть співпрацювати саме з ним. І ось наша мета – стати ось цим другим ес ем ем-спеціалістом лише в нашій сфері, в нашій ніші, щоб серед інших люди хотіли йти саме до нас. І ось чому саме я привела як приклад власне ес ем ем-спеціаліста, тому що дуже класно, коли ви показуєте, що ви результат власної послуги. Якщо ви розвиваєте соціальні мережі іншим, то класно, коли ви розвиваєте соціальні мережі власні, ви транслюєте особистий бренд, ви розвиваєте експертність, ви масштабуєтесь, ви йдете в мультиканальність та медійність. І через блог це зробити, як я вже казала, найпростіше, найлегше, тому що блог – це швидкість. Ви одразу можете стати впізнаваними за місяці за рахунок свого контенту. Блог – це масштаб, тому що вас можуть дивитися, побачити, познайомитись з вами та прогрітись тисячі людей одночасно. Блог – це контроль. Ви керуєте сприйняттям, ви можете показувати те, що хочете показати. Ви можете так побудувати вашу контент-стратегію, щоб донести правильні цінності, правильні сенси і викликати правильні асоціації та сформувати правильне, необхідне вам враження. Ну і, звичайно, це доступність. Плюс соціальних мереж ви без бюджету можете зайти, створювати блог, створювати контент, поставити камеру, записувати свої думки, транслювати цінності, показувати свою експертність та долучати свою цільову аудиторію до свого блогу. Тут формується ваша найголовніша валюта – довіра через сенсовний контент, через регулярність, через стабільність та, найголовніше, через щирість, вміння бути собою, залишатись цілісною особистістю і транслювати свої суперсили в блозі. І тому ось ця медійність грає велику роль у формуванні особистого бренду. Активно ведіть соціальні мережі, будьте присутними на різних платформах, залучайте мультиканальність, Threads, Instagram, YouTube, Pinterest і так далі, там, де може знаходитись ваша цільова аудиторія, яка полюбляє та реагує на різні формати. За допомогою різних форматів ви можете по-різному розкриватися, відповідно залучати цю аудиторію. Створюйте подкасти, виходьте в прямі ефіри, колаборуйтеся з іншими експертами, спеціалістами, з іншими блогерами, А також виступайте, виходьте в офлайн, не лише на онлайні, забезпечуйте себе також офлайном, тому що якщо закриють соціальні мережі, якщо не буде онлайну, у вас буде платформа, де ви взаємодіяли з реальними людьми через виступи, через нетворкінг, щоб у вас залишились люди, які знають вас в реальному житті, і при закритті онлайну, при зміні платформ ви зможете зібрати все заново. Ваш особистий бренд буде всюди, онлайн і офлайн, для різних людей. Вас будуть так само далі рекомендувати, вас знайдуть ваші люди, і ви далі ви зможете продовжувати свою діяльність і далі розвивати особистий бренд, і далі залучати свою цільову аудиторію. Тому думайте про блог як про класний швидкий старт, про класний швидкий запуск, а також про те, де можна найшвидше дійти до власної цільової аудиторії, формуючи особистий бренд. Але не забувайте про офлайн. Виступи, нетворкінги, закриті зустрічі, воркшопи. Переводьте аудиторію по різним каналам, по різним сферам, і тоді ваш особистий бренд буде грати вдовгу, буде працювати на вас. Ну і тепер найголовніше, ми зрозуміли, що таке особистий бренд, що він насправді важливий, що через блог можна його найшвидше та найлегше створити та підтримувати, але також не забувати про офлайн. Але найголовніше питання – як працювати з особистим брендом, як його сформувати, як стати тим спеціалістом, експертом чи блогером, який буде виділятися серед інших. І перший крок – це визначити позиціонування. Хто ви, для кого, в чому ваша унікальність, яким методом ви дієте та який результат ви даєте. Наступний крок – це показати вашу експертність, показати ваші сильні сторони. Як ви мислите, як ви дієте, ваші кейси, ваші процеси, ваші результати. Ви як результат власної послуги, ваших думок, вашого бачення, вашого світосприйняття, а також ваші клієнти як соціальний доказ тієї системи, тієї експертності, яка справді працює та приводить до результату. Наступний крок і найголовніший – це трансляція вашої особистості, цінності, думки, інсайти, погляди, світосприйняття, те, яка ви людина, як ви живете, в якому контексті, куди ви рухаєтесь і як ви сприймаєте цей світ, як ви на нього дивитесь і, відповідно, залучаєте людей, яким це світосприйняття відгукується, яким відгукуються ваші цінності та сенси. Тому що насправді люди закохуються, люди йдуть не за експертом, люди йдуть за цілісною особистістю, яка є експертною, яка має певні сильні сторони, але при цьому має і цінності, має власні погляди, має власну думку. Ось за такою людиною хочеться йти, і ось така людина і виділяється серед інших. Наступний крок – це продумати асоціації. З чим ви будете асоціюватись у людей, коли ви виходите з кімнати, про що вони говорять, перші враження, перші асоціації, перші емоції, перші думки про вас.
Чи ваша ніша, чи стиль, чи кольори, чи фрази, чи подача, те, через що вас впізнають, що стане маркером, який відрізняє вас від інших. Одне слово, одна думка, одна згадка, що всі зрозуміють, що мова йде саме про вас серед інших експертів, серед інших блогерів. І, звичайно, останній найважливіший крок – це все не буде працювати без системності та стабільності. Регулярність дорівнює довірі. Ви поетапно вибудовуєте всі процеси, цеглинка за цеглинкою формуєте довіру, формуєте свій особистий бренд. Хаотичність – це сумніви та нерозуміння, що ви хочете сказати, які сенси донести і взагалі до чого привести свою цільову аудиторію, яке враження, які асоціації, яку цілісну особистість ви хочете сформувати. Хаотичність не дорівнює результату, лише системність, стратегія, регулярність. І все це ми впроваджуємо в блог та в наш контент і розуміємо, до чого ми хочемо привести. Тобто, як ви бачите, формування особистого бренду – це не легка справа, а системна та стратегічна. І щоб підтримувати особистий бренд, потрібно працювати в декількох напрямках. Перше – це постійна присутність у блозі, на різних каналах, у медіа. Завжди розвиватись та навчатись, не стояти на місці, рости як особистість, зростати як експерт, щоб вам було чим ділитися та що передавати іншим людям, за чим люди будуть готові та хотітимуть йти, надихатимуться саме вами та наслідуватимуть вас. Наступний момент – це ваша послідовність та стабільність, також автентичність. Не копіюйте, усі тренди переосмислюйте, адаптовуйте, залишайтесь собою, тією людиною, яка насправді виділяється, за якою насправді хочеться йти, тому що ви не такі, як всі, тому що у вас є ось ця емоція, є певна асоціація, за вами хочеться йти та наслідувати. І, звичайно, це робота з репутацією, це відгуки, згадки, кейси, взагалі ваша комунікація і в соціальних мережах, а також в офлайні. І насправді ваш бренд – це і є ви, кожна деталь, як ви виглядаєте, як ви говорите, як ви доносите інформацію, що саме ви доносите, які цінності та сенси вкладаєте. І ось на декількох рівнях в блозі, в соціальних мережах ви можете підтримувати власний особистий бренд візуально, через стиль, кольори, через загальний почерк, текстово, через tone of voice, через ваші улюблені фрази, через подачу.
Контентно, через теми, через регулярність, через сенси та цінності, які ви вкладаєте, і, звичайно, емоційно, через емоції, щирість, енергію, глибину, загальний ваш вайб та подачу. Ось це все зчитується та формує ваш власний особистий бренд. Тому що особистий бренд – це не лише коли ви говорите, а особистий бренд – це хто ви, коли ви мовчите, яка від вас енергія, яка подача, як ви виглядаєте. Це все зчитується і все закладується в його формування. Підсумовуючи, особистий бренд – це стабільність та свобода. Клієнти приходять самі, вас рекомендують, вам не страшна конкуренція. Ви формуєте цінність, ви формуєте те, що люди хочуть йти саме до вас. Ви можете змінювати напрямки, ви не залежите від обставин, ви не залежите від алгоритмів, тому що ви повноцінна особистість з сформованим особистим брендом, яку знають інші люди, яку впізнають, яку рекомендують і до якої хочуть йти і хочуть купувати ваші товари, послуги, інформаційні продукти, хочуть бути дотичними до всіх ваших проєктів, брендів та ініціатив. Тому варто вести блог, вести його системно, стратегічно на розвиток особистого бренду, масштабуванням, з підтриманням через мультиканальність, через медійність вашого образу, вашої репутації, працювати комплексно та системно, тому що сформованим особистим брендом, ще раз підкреслю, ви будете виділятись серед інших експертів, спеціалістів, блогерів і вести за собою людей, і робити це так, як ви того хочете.